Вітаю всіх, вашій увазі будинок село Чабани, 230 метрів, будинок побудований з цегли, ділянка в районі 7 соток. Через дорогу такі чудові дуби. Знаходиться в гарній локації, тиха, затишна вулиця, поруч з таким невеличким сквериком і межує також зі школою. Гарна інфраструктура, транспортна розв'язка, так як поруч багатоповерхівки і знаходиться в центрі, поруч з центром села. Сам будинок я сказав, побудований з цегли керамічної, газ заведений, всі комунікації заведені, гарний такий забор зроблений. Дивіться, як. Я думаю, на відео видно, це так спокійно, тихо, затишно. Ворота вже зроблені з мотором. Всередині зроблена вся розводка комунікацій, стяжка, штукатурка, тепла водяна підлога, батареї в кімнатах на другому поверсі. Можна починати робити вже ремонт. Є паркомісця на два авто, можна і три поставити. Також поруч будинок з облицювальною цеглою також продається, ще є додатково у нього навіс на два авто. Ділянка плюс-мінус така сама, тут трошки вона, в тому будинку трошки, трошки більше. Також металочерепиця дах іде, утеплений мінватою, водовідведення, подивіться, як гарно зроблено. Газ заведений в котельню і також в кухню. Тут місце під кранік. Зараз вже зроблено автополив, капельний полив, також чорнозем вже є, так, зроблений. Тут якраз свердловина. А там, де не паркомісця, там септик з переливом також зроблений. І отака чудова тераса і задній двір. Гарно, що будинки всі інші подалі, не давить зовсім. І велика, чудова така об'ємна тераса. Ще такі гарні сходинки зроблені, щоб зручно було підходити, підніматися на терасу. Так виглядає з цього боку задній двір і сама тераса. Так, побудований з керамічної цегли, утеплювач 15 см, плюс фасад, де така декоративна штукатурка, гарні вікна енергоефективні, Rehau, Німеччина. І також, бачите, фасаду зроблена також часткова плитка. І подивіться, як виглядає воно поруч з дубами. Ще з кухні вітальні покажу вам, як воно все виглядає.
Сходи зручні зроблено, три сходинки, щоб нагору піднятися. Будинок піднятий, гарно побудований, фундамент гарний, взагалі якісне будівництво. Кого цікавить, запрошую вас. Будемо раді, можете, якщо сподобається, звісно, і будівельника свого взяти, він тільки це підтвердить, що побудовано все гарно і якісно. Тоді я починаю розкажу вам про планування. Ми війшли, праворуч таке місце під шафу гарне. І сам будинок, нагадаю, йде в районі 220 метрів з терасою. Це санвузол. Санвузол вже йде з усією розводкою, теплою підлогою, стяжка, штукатурка, також сантехнічна розводка. Тут місце під душову, рукомийник з зеркалом, туалет, гігієнічний душ. Це все зроблено. Далі йде котельня. Котельня з окремим виходом. Також зроблено гребінки. Тут якраз дві гребінки під теплу водяну. Вже є тепла водяна. І тут якраз пральня, сушилку можна буде поставити. Ось котельня разом з пральнею. Це кімната на першому поверсі. Взагалі в будинку 4 окремі кімнати, плюс вітальня, загальна така п'ята кімната. Також тут зроблено виводи під батареї і тепловодяна підлога додаткова також є. І по плануванню це іде кухня буквою П можна зробити, чи буквою Г з острівцем. Тут місце під їдальню. Так, стіл гарно поставити. Витяжка зроблена, бетонне перекриття і дивіться, який гарний краєвид у вас буде з кухні постійно. Тут, до речі, місце під рукомийник. Дуже гарно споглядати на дерева, пташочки, тобто пташечки будуть співати. І в вашій увазі сама вітальня. Праворуч є вивід під камін, поставлена шахта, і це вже сама вітальня. Тут диван ставиться, камін, телевізор. Ну, отак виглядає кухня з вітальнею і свій вихід на терасу. Ще раз покажу вам її. Давайте підіймемось на другий поверх. Ще раз швиденько нагадаю планування. Війшли ліворуч шафа, санвузол, котельня, пральня, кімната і кухня, вітальня з виходом на терасу, місце під їдальню. Сходи на другий поверх, моноліт.
Велике вікно є, гарний об'єм, багато світла. Помітив кухня вітальня, багато світла і також де сходи. Давайте по плануванню. Це перша кімната йде. Нагадаю, будинок 220 метрів з терасою, без тераси він в районі 200 метрів. Так. Тут гарні вікна Rehau, гарно відкривається. Металочерепиця дах, тепло мінватою. Така гарна перша кімната. В всіх кімнатах є свої батареї. І тут іде свій санвузол, і верніше, тут санвузол, і там своя гардеробна. Це мастер спальня. Якраз під душову. Та зроблено в цьому санвузлі. Тут якраз гардеробна. Така гардеробна. І далі йде це ще одна гардеробна. Тут йде загальний великий санвузол. Тут душова, туалет, гігієнічний душ, якраз рукомийник з зеркалом. І тут можна величезно поставити ванну. Овальну, таку гарну, красиву, з таким чудовим краєвидом. І остання четверта кімната. Три на горі і одна внизу. Плюс вітальня п'ята. Плюс є ще горище. Такий гарний вид з цієї кімнати. Я б, можливо, до речі, переробив би, так як тут санвузол з гардеробної, і зробив би цю собі мастер-спальню, тому що все-таки хочеться вид на ліс мати. Це єдине, що я тут переробив. А так все досить гарно. І в описі ціна, контактний номер, є всі меседжери. Запрошуємо вас. Нагадаю, на другому поверсі 3 спальні, 2 санвузли, 2 гардеробні і вихід на горище. Всім гарного дня. До побачення.